Ще би хотів розказати про ці світильники. Вони йдуть гіпсові, ну сам корпус іде гіпсовий. Вони монтуються як? Прорізається трошечки гіпсокартон, вони вставляються, на самих світильниках є пластини. Гіпсокартон прикручується і кріпиться якби за ті пластинки. І потім шпаклюється в рівень і краситься. Самі лампочки дуже туго вставляються. Тобто там є стопорна шайба, але їх вставити дуже туго, бо світильники, корпуса гіпсові. Корпуси гіпсові і є, напевно, якась різниця, коли заливають, і вони, виходить, чуть-чуть різного розміру всередині. І тому їх ставлять маленькими присосками. Тобто їх так руками тяжко покласти, засунути. Маленькими присосками. От така у нас красота. Виглядає дуже круто. Тобто воно в рівень з потолком, з потолка перетікає на сам світильник. Виглядає шикарно.